Привіт! Мене звуть Олена, я обожнюю планування і кольорові блокноти. У цьому відео розкажу про те, як планування щоденних справ під час війни допомагає мені заземлитися. Коли я зранку в блокноті записую список справ на день, а потім увечері позначаю, що я зробила, що довелося перенести на завтра, то це дає мені відчуття того, що моє життя триває, бо ось воно є. І це я можу контролювати. Багато чого зараз я не можу контролювати, є багато факторів, які від мене абсолютно не залежать. Але планування дає мені усвідомлення того, що багато чого лишається під моїм контролем. Я розкажу про деякі принципи тайм-менеджменту. Вони не нові, але під час війни я зрозуміла, що я сприймаю їх дещо інакше. І допоможуть мені проілюструвати ці принципи ось такі кольорові стікери, які я також люблю використовувати. У мене біля робочого стола часто бувають або на стіні, або ж на якійсь там корковій дошці, або підставці прикріплені нотатки, і це також цікаво і весело, коли вони ще є такі кольорові, це ще й піднімає настрій. Тож, перший принцип, який я б хотіла зараз прокоментувати, називається принцип двох хвилин. Полягає він у тому, що якщо ви розумієте, що на виконання якогось завдання вам знадобиться менше, аніж дві хвилини, то зробіть цю справу одразу. Таке тлумачення цього принципу було би абсолютно прийнятним у мирний час. У воєнний час я зрозуміла, що цей принцип для мене працює інакше. Дві хвилини – це саме стільки часу, скільки потрібно на виконання якоїсь невеликої, але повноцінної завершеної дії. Справа у тому, що зараз, коли ми відчуваємо тривогу, коли ми перебуваємо у стані стресу, то дуже важливо давати нашому мозку певне підживлення у вигляді невеличких, маленьких перемог, певних завершених справ. Кожну завершену справу наш мозок сприймає як досягнуту ціль, як е, маленьку здобуту перемогу. І таким чином ми відчуваємо себе спокійнішими і трохи щасливішими. Тому дуже важливо фокусуватися на тих маленьких справах, які ми щодня робимо. І дуже важливо себе хвалити за те, що ми ось навіть якусь найменшу справу взяли і зробили від початку і до кінця. Приміром, написали список справ на день. Все, ми це завдання виконали. Ось вона, зроблена справа. Або навіть це може бути щось зовсім буденне, зовсім звичайне. Приміром, ось Я заварила собі чай, ось я його випила. Я завершила цю дію. Все. Мозок відчуває себе щасливим. Другий принцип – це принцип двадцяти хвилин. Полягає він у тому, що саме двадцять хвилин радять фахівці із тайм-менеджменту приділяти щодня певній справі. Тобто, якщо ви щодня будете двадцять хвилин приділяти, наприклад, фізичній активності, то ви будете відчувати себе значно здоровішими. Або якщо ви двадцять хвилин, але щодня будете читати фахову літературу, ви станете більш кваліфікованим спеціалістом. Іншими словами, двадцять хвилин щодня – це своєрідні маленькі кроки до якоїсь вашої великої мрії, великої мети. Але важливо робити це щодня. Зараз, у період воєнного стану, цей принцип я для себе розумію дещо інакше. Для мене зараз ось ці двадцять хвилин щодня – це такі певні точки, які складають ланцюжок моїх днів. Це певні звичні для мене справи, які я знаю, що я точно робитиму. Що би там не було протягом дня, я знаю, що ввечері двадцять хвилин я буду читати книжку, наприклад. Це дає відчуття, знову ж таки, заземлення, такого якогось вкорінення і відчуття такого а, маленького острівця стабільності, коли навкруги відбувається те, що ми не можемо ніяк змінити, не можемо на це вплинути, але ми знаємо, що протягом цього бурхливого дня у нас буде маленький двадцятихвилинний острівець стабільності, це допоможе нам бути дещо спокійнішими. І третій принцип тайм-менеджменту, який, за моїм досвідом, працює і в мирний, і у воєнний час, він називається сімдесят дві години. Цей принцип полягає у тому, що якщо у вас з'явилася якась ідея, якогось, можливо, навіть масштабного, крупного проєкту, то почати її втілювати, зробити бодай найменший крок до досягнення цієї мети потрібно протягом сімдесяти двох годин. І для мене це працює дуже чітко. Для мене це такий собі період, коли я точно знаю, що якщо я ось зараз свідомо протягом, скільки це виходить, три доби, якщо я протягом трьох діб нічого не зроблю, то я свідомо цю ідею відпускаю, і, можливо, хтось інший її втілить. Мені дуже подобається цитата Сергія Жадана про те, що життя має тривати навіть тоді, коли триває війна. Тож і нові ідеї мають з'являтися, і варто знаходити в собі сили на їхнє втілення. І якісь звичні нам справи, які щодня будуть нас підтримувати і давати відчуття спокою і певної життєвої гармонії, також мають у нас бути. Ну і, звісно, маленькі здобутки, маленькі перемоги, дрібні справи, на виконання яких достатньо двох хвилин. Це може бути те, що допоможе вам відчути себе трохи спокійнішими і завжди, щоразу, за кожну виконану справу не забудьте себе похвалити. Дякую, що подивилися це відео. Бережіть себе і нехай все буде добре.